Всі знають, що зіткнення айсберга з кораблем може привести до знищення судна та численних людських жертв. Фільм про Титанік, скоріш всього, всі бачили. Восени тисяча дев'ятсот одинадцятого року величезна брила відкололася від льодовика на південному заході Гренландії. Протягом наступних місяців вона повільно дрейфувала на південь і поступово танула під впливом течій і вітру. Тоді, холодної безмісячної ночі чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, айсберг завдовжки сто двадцять п'ять метрів, усе, що залишилось від приблизно п'ятисотметрової брили льоду, що почала свій шлях у Гренландії минулого року, зіткнувся з пасажирським кораблем «Титанік» під час його першого рейсу з Саутгемптона до Нью-Йорка. Менш ніж за три години судно затонуло, забравши життя понад тисяча п'ятсот пасажирів і членів екіпажу. Зараз судно лежить приблизно на глибині три тисячі вісімсот метрів на відстані майже шістсот сорок кілометрів на південний схід від узбережжя Ньюфаундленду. Якщо ви подумали, що це відео про катастрофу Титаника, це не так. Я вам розповім про ще більш епічний випадок, який стався не так давно. Величезний айсберг врізався в острів Кларенс, де розташований природний притулок для пінгвінів в Антарктиді. Просто уявіть його розміри. Він має довжину близько сімдесят двох кілометрів і ширину понад двадцять кілометрів. Це більше, ніж Київське водосховище. Розміри ставлять його на місце найбільшого серед уламків Д тридцять, які виникли внаслідок розколу материнського айсберга Д двадцять вісім у червні двадцять першого року, коли той врізався в берегову лінію на східному узбережжі Антарктиди. Після цього цей монстр переміщувався на захід вздовж антарктичного узбережжя. Наприкінці двадцять другого року він раптово змінив напрямок і вирушив на острів Кларенс. Острів має значно меншу площу в порівнянні з цією глибою. За даними обсерваторії Землі НАСА, шостого вересня цей величезний крижаний уламок вдарився у південне узбережжя острова, а потім обійшов його і вирушив у відкрите море лише через кілька днів. На щастя, переживання дослідників щодо можливих наслідків зіткнення мега-айсберга з островом швидко розвіялись. Зіткнення айсбергів з островами може мати руйнівні наслідки для природи, особливо коли вони застрягають на морському дні, обмежуючи доступ морських тварин до їжі та впливаючи на температуру і солоність води. Також це може спричинити руйнування екосистем морського дна та порушення екологічного балансу. Руйнівних наслідків після зіткнення айсберга з островом Кларенса не відбулося.
Ймовірно, серйозних пошкоджень вдалося уникнути через глибоке морське дно біля острова, що зменшило ймовірність застрягання Д тридцять А. Вчений Крістофер Шуман з університету Меріленду та НАСА зауважує, що східна сторона острова Кларенс має досить глибокий обрив з глибокою водою, що дозволяє айсбергу пройти через нього. Кінець двадцятого року був для науковців теж дуже напруженим, коли найбільший на той час айсберг А шістдесят вісім А плив до острова Південна Джорджія, який є важливим притулком для пінгвінів та тюленей. Експерти переконували, що він може застрягти на морському дні та залишитись там надовго. Проте в останній момент айсберг змінив курс і повністю оминув острів. Але навіть якщо айсберг не застряг, він міг спричинити руйнівні наслідки для популяції пінгвінів, якби вони вже були на острові. Під час висиджування яєць пінгвіни покладаються на своїх партнерів, які полюють на їжу для них. Блокування доступу до колонії на декілька днів під час гніздування може привести до смертельних наслідків у колонії. З іншого боку, близьке зіткнення айсберга може мати позитивний вплив на природу. Під час проходження цього велетня повз острів він, ймовірно, вивільнив у воду багато талої води, яка може сприяти росту водоростей у цьому регіоні. Зараз Д тридцять А, схоже, направляється до протоки Дрейка, яка відома як Алея айсбергів, де масивні айсберги потрапляють в океанські течії, які ведуть їх у тепліші води, де вони безслідно розтануть. У листопаді двадцять другого року найбільший на той час айсберг у світі А сімдесят шість А був помічений у цій самій протоці, а потім у червні цього року він розділився на численні уламки, рухаючись на північ, де розтанув через приблизно дві тисячі чотириста п'ятнадцять кілометрів. А я нагадую, що підписка, вподобайка та коментар допомагають в розвитку каналу та збільшують вирогідність того, що відео будуть виходити частіше.